Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, гість нашої розмовної студії. Олександре, вітаю.
Вітаю.
F-16. Тут просто новини валяться і валяться про F-16. Вчора пізно ввечері CNN опублікувало з посиланням на свої джерела в Білому домі і в Пентагоні, що американська влада вже, мовляв, не буде заперечувати, якщо якісь країни передадуть Україні F-16. Це величезний плюс. І до того ж, сьогодні починається в японському місті Хіросіма засідання Великої Сімки. І от щойно стало відомо, що президент Європейської ради Шарль Мішель сказав, що там теж будуть обговорювати передачу Україні винищувачів. За інформацією Блумберга, президент туди Володимир Зеленський прийде особисто, очевидно, і для цих двосторонніх переговорів. Тобто, чи можна сказати, що вже покотилася ця історія з F-16 і тепер це питання місяців, а не років?
Бачите, якраз було напередодні звернення президента України про те, що нашим пріоритетом зараз є авіація, протиповітряна оборона і далекобійні ракети. Чому, я думаю, зайве зупинятися, вже неодноразово наголошували для цього, для чого це потрібно. Це і, власне, протиповітряна оборона, захист від ракет і ворожої авіації, так і для нанесення ударів по ворожим наземним цілям військовим. Це зрозуміло. І в принципі, ми вже отримали Storm Shadow, додатково від Франції такий же тип ракет, який «Скальп» називається. А далі питання літаків і посилення ППО. І от що стосується літаків, мені здається, це зараз найскладніше питання в цьому треку, тому що якщо по ППО і далекобійним ракетам ми маємо прогрес очевидний, і всі ми це відчуваємо, то що стосується літаків, питання є. І як мені видається, от що зараз важливо, що може давати ось це рішення, якщо буде дійсно так, коли США дадуть дозвіл. Ми ж всі розуміємо, що зараз є дві опції важливі. Перша – це те, що нам було б важливо, якби авіація нам допомогла при контрнаступі. Вона потрібна, відповідно, вже зараз. А друге – це більш середньострокова і довгострокова перспектива, тому що очевидно, що отримати одразу кілька десятків чи кілька сотень навіть літаків – це питання, ну давайте визнаємо, яке потребує часу, і його буде важко досягти, тому що і пілоти потрібні в такій кількості навчені, і нам потрібно підготуватися, і партнери мають бути готові, щоб не забезпечити ці обсяги. Про що я думаю і на чому я роблю акцент от останнім часом, це те, що мені сподобалося, і я повторюсь, що сказав президент Чехії Павел, який сказав таку цікаву річ, він каже, я не виключаю, що кілька F-16 з'являться в українському небі при контрнаступі. І мені здається, що ось ця ідея, про неї говорив і міністр оборони Резніков, про інтернаціональний легіон. Коли ми, можливо, не встигаємо підготувати власних пілотів в силу причин того, що нам відтягували рішення наші партнери, Чому виключати можливість інтернаціонального легіону пілотів, які будуть готові? Нам просто літаки потрібні. І під це, можливо, окремі країни, такі як Нідерланди, інші будуть готові надати якраз, ну, можливо, там не кілька десятків цих літаків, а можливо, там 20-25 на першому етапі. І у нас же ж є інтернаціональний легіон в сухопутних військах, вони зараз під Бахмутом в гарячих точках. Чому не може бути тут такого? Я би розглядав ось цю ідею, наприклад, так, і її проговорював. А друге – це безпосередньо рішення про ті обсяги і об'єми, яких ми потребуємо. Це, очевидно, більш середньострокова перспектива, але в будь-якому випадку, як мені видається, F-16 ми отримаємо. Це питання часу. І питання більше от накопичення ось цих F-16 – це більше, в більшій мірі не про теперішній контрнаступ, мабуть, а все ж таки про майбутнє. Так? І тому ми повинні виходити з того, що зараз, якщо є можливість створити інтернаціональні легіони, під це отримати від Європи F-16, це класно, це добре, ми над цим працюємо. А далі ми працюємо на те, що ми готуємося, готуємо наших пілотів, все-все, тому що літаки будуть потрібні і надалі. І зосереджуємося на чому?
Тобто ви припускаєте, що контрнаступ теоретично міг би бути вже з використанням F-16, оскільки якщо за класичною схемою, то американці оголосили 4 місяці, як мінімум, підготовки, плюс передача, вся інфраструктура – це довго.
Угу. Так.
А якщо передають, то все одно нам потрібна інфраструктура. Це аеродроми, це пілоти – це пілоти, але потрібен персонал, який буде їх обслуговувати, техніки, заправники, до них потрібна зброя, підвіси. Тобто, ну, мені видається, що ми не вкладемося в терміни там піврічні навіть.
Ну, ви знаєте, ми ж не можемо виключати, що певна підготовка вже була зроблена до цього. Принаймні, я думаю, логічно було б з нашого боку провести домашню роботу з точки зору підготовки бодай летовищ. Це ж не те, що там потребує. І більше того, ми ж мали досвід навчання з країнами НАТО, коли F-16 були в українському небі. І вони прилітали, і вони виконували різні польоти і сідали на український аеродром. Тобто я веду до чого? Я веду до того, що це може бути ось такий комбінований тип, коли літаки передаються для виконання місій в Україні, вони формально вже є переданими Україні, але може так скластися так, що вони передані під конкретні місії, після чого вони можуть відлетіти назад в Європу, а потім повернутися, коли ми знову ж таки будемо готові. Ось про що я кажу. В активну фазу бойових дій. Тобто це якийсь, ну, це пошук компромісних рішень для того, щоб вони нам допомогли зараз. Втім, якщо ми їх не отримуємо, тоді ми маємо покладатися і розраховувати на далекобійну зброю в більшій кількості, більшу кількість артилерії і бронетехніки.
Ну, тобто ми повинні теж бути свідомі того, що, можливо, станеться так, що нам літаки просто не допоможуть, або допоможуть тільки ті, які є.
І протиповітряна оборона. Тобто, якщо ми не маємо літаків, то і в росіян їх не повинно бути над нашою територією і над окупованою.
Абсолютно, абсолютно, звичайно.
Я пригадую просто, як рік тому Україна закликала світ надати оцю протиповітряну оборону, створити залізний купол над нами, і фактично ми зараз спостерігаємо, що рік методичної роботи він до цього призводить. Але нам паралельно надають оці згадані вами влучно далекобійні ракети.
Угу.
Британці і французи вже оголосили, хоча це експортний варіант, вони б'ють до 300 кілометрів. Домашні для своїх, у них же ж ці ж ракети до 500 кілометрів працюють. Є шанси отримати такої дальності?
Це питання виключно доцільності. Якщо нам їх не дають з прицілом наносити удари по території Росії, то для чого вони нам? Ну, тобто, розумієте, ми, в принципі, можемо сказати, що вирішити максимум завдань по нанесенню ударів по окупованій території ми можемо і з цим радіусом дії. А якби нам була санкція наносити удари по території Росії, це інше питання. А в принципі, так нам достатньо 300 кілометрів. Тому мені здається, що нам просто потрібно їх багато, і все. І завдачі будуть вирішуватись. Багато чому? Не тому, що настільки аж багато об'єктів. Вони є на окупованих теренах, росіяни там їх порозставляли, це ж факт. Але нам ще треба розуміти, що є ризики того, що ці ракети може збивати російська ППО. Це теж ймовірність, яка присутня. І тому ми повинні з розрахунком того, що ми щось можемо і втрачати. Відповідно, ну це нормально абсолютно під час ведення бойових дій. Тому нам потрібна певна кількість з урахуванням запасів. Але судячи з того, що і Франція долучається, я думаю, що проблем бути не повинно. Принаймні про дефіцит цих ракет не говорив і не писав ніхто. Про ATACMS було різне.
А чому, до речі, американці не готові долучитися? Бо вони кажуть, навіть незважаючи на рішення Британії і Франції, ми поки що з далекобійними ракетами почекаємо.
Я думаю, що відповідь на це дав голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Міллі. Він в одному з інтерв'ю сказав, ну відверто, каже, ви розумієте, в нас їх не так багато, щоб ми могли без шкоди зараз просто їх передати. Інше питання, ми можемо подискутувати, наскільки, щоб відчули Сполучені Штати, якби вони опинились без цих ракет. Я думаю, нічого особливого виробили би. Але вони кажуть про те, що ми зараз зробимо замовлення, виготовимо, тоді будемо готові передавати.
Ну, я, наскільки розумію, з американської преси, на законодавчому рівні у них прописано, скільки чого має бути на складах, і якщо цього менше, то це порушення закону і відповідальність. Тому ніхто з них не піде, і навіть програма передачі зброї, одна з програм американської передачі зброї Україні, це надлишки американської армії. Те, чого в них більше, ніж передбачено законодавством.
А позаяк вони все ж таки розглядають різні сценарії, навіть, можливо, якогось військового зіткнення з Китаєм, в тому числі війну десь на суходолі, і в тому числі вони мають великі зобов'язання перед різними державами, їхній оборонно-промисловий комплекс, вони мають велику кількість замовлень, ну тому Це і так, ви ж бачили, що ми і так почали отримувати зброю, які реакції пішли ще на Тайвань, щось там не допоставили і так далі, з того, що... Ну, але тут потрібніше було, це очевидно. Тому я з вами погоджуюсь, і це абсолютно підтверджує, чому ми не отримуємо від США ці ракети. Їх просто є не так багато ще.
Зрозуміло. І коротко, а хто ще, крім Британії і Франції, теоретично володіє такими ракетами, хто міг би нам їх передати?
В принципі, Британія, Франція і Сполучені Штати. В Європі більше немає аналогів таких ракет, які ми могли би отримати. Ну, подібні.
Ну, тоді два з трьох уже є. Будемо чекати, поки американський промисловий комплекс воєнний теж їх виготовить. Дякую, Олександре.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем нашої розмовної студії. Буквально за кілька хвилин продовжимо випуском новин.